Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Про мою філософію можна подивитися в окремому відео. А у цих відео, рубрика «Мої думки», я ділюся своїми думками на різні теми. Тому е, зважайте на це, що це не якась вибірка, типу, з якихось книжок чи ще щось. Тобто це виключно моя думка. А, звісно, так чи інакше вона все одно перетинається, да, з певною якоюсь інформацією, але щоб ви розуміли, моя думка. Ми сьогодні будемо говорити про успіх, про те, як його досягнути, взагалі про ставлення цілей, ну, ця вся тема. Давайте починати. Отже, що я хочу сказати. <clears throat> На мою думку, взагалі, от чому одні люди, да, досягають успіху, а інші ні, це те, що є, ну, якби, є певні причини, це очевидно. Є певні причини, технічні і нетехнічні. І от якщо говорити з точки зору там, психології, я розумію, що є багато причин, які знаходяться в нас. Тобто це наші думки, це наше просто навіть відчуття, невіра в себе, впевненість чи її відсутність впливають на те, як ми досягаємо наших цілей. Відповідно, якщо ви відкрили це відео, вас ця тема хвилює, я би звернула вашу увагу на дві складові. Це такі технічні помилки і нетехнічні. І якраз таки з нетехнічними я можу допомогти, а от технічні – це вже інші спеціалісти. Давайте детальніше розберемо, що означає технічні і нетехнічні, на мою думку. Технічні помилки – це коли ти елементарно, наприклад, ну, ти ведеш там блог, і ти робиш контент з певною ціллю, наприклад, а ця ціль не реалізовується. Е, можна припустити, що є якась технічна помилка. Не ті заголовки, е, не та, скажімо, тема не для тієї аудиторії. Да? Робиться. Це технічна помилка, тобто треба змінити саме контекст відео, на інші теми знімати і так далі. Якщо ви, наприклад, хочете відкрити свій бізнес, якийсь, не знаю, там ресторан чи ще щось, і ви його відкриваєте кафешку десь, де не ходять люди, або там немає вашої цільової аудиторії, то це технічна помилка. Інший бік медалі, скажімо так, це не технічні помилки, а це коли саме ти внутрішньо не відчуваєш, що ти можеш щось зробити. І, наприклад, я над цим е, працюю, от в мене так, знаєте, липень, серпень, вересень, <laughs> я над цими всіми темами працюю, тому що, е, скажімо так, оце дослідження себе з психологічної, там, не знаю, духовної, з духовної точки зору, да, воно досить об'ємне в плані того, що ти не можеш якось за один присіст сісти і розібратися в собі. Ти постійно копаєш, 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 і більше того хочу вам сказати, що так як е, життя мінливе, і ви можете опинитися в таких подіях, ситуаціях, де е, ви, ну, типу, те, що ви не очікували, і це може дуже вплинути на самооцінку, на взагалі ваше відчуття себе. І м, тоді, звісно, вам знову <laughs> потрібен психолог для того, щоб з цим розібратися.
Моя свічечка, я вам поближче огоньку, огоньку. Грійтеся. <laughs> Грійтеся. Е, так ось, якийсь кадр не сильно естетичний. Ну, нічого страшного. А, так ось, може бути таке, що ви, да, в якійсь певній ситуації опиняєтесь і бац, і знову вам потрібно все перепрацьовувати, скажімо так. Тому це така досить нестабільна річ. Тобто, да, можливо вилікувати якісь певні захворювання. А це історія, скажімо, така, може, одноразова в деяких випадках. Але якщо говорити отак на все життя, ви не можете пофіксити самооцінку на все життя. Ви можете опинитися в такій ситуації, про яку ви навіть не здогадуєтесь, що воно <laughs> може вплинути на вашу самооцінку. І, можливо, тоді у вас не буде змоги чи знань достатньо для того, щоб з цим розібратися. Ось так. Так, повернемося до успіху і цілей. Тому, на що я вам раджу звернути увагу? Бачите, трошки відео з моїх <laughs> думок переплітається, переходить в відео, як досягнути успіху. Це те, що зосередьте свою увагу на технічних аспектах, і тут вам можуть допомогти якісь інші спеціалісти. Якщо ви, наприклад, хочете там, не знаю, розвивати свій бізнес або ще щось, це якісь інші консультанти і внутрішня складова. Це психологи, коучі і єже з ними, <laughs> як говориться. Ось це ті люди, які можуть вам допомогти саме пофіксити ваші установки, ваші твердження, що взагалі яке у вас мислення є, тому що це дуже сильно впливає. І для мене було особисто відкриттям, тому що я сказала, я над цим працюю, і я, від, від, <laughs> знаєте, як це сказати, зайшла в якийсь такий темний кут, коли я, куди я взагалі ніколи не заходила. І м- я така, ого, <laughs> таке в мене є, дійсно. І це дійсно впливає на, якби, на мій розвиток, скажімо так. От, я не вважаю, що це потрібно приховувати, тому що насправді, ну, типу, це просто є, і якби, знаєте, мені просто не сильно подобається ця фраза, що, типу, ну ти ж психолог, ти маєш вже бути настільки проработаним, от я Будда, а ти, типу, маєш бути вище. А no, так не повинно бути, і так працює. Це навіть, знаєте, не моя, скажімо, як це правильно сказати, це те, що я не зовсім контролюю в плані того, що да, ми можемо над цим працювати, але, розумієте, інколи підсвідомість просто <laughs> живе, типу, як хоче, і ти не можеш її постійно якби контролювати. Тобто так чи інакше є якісь процеси, які відбуваються, які ми не можемо прям всі одразу усвідомлювати. І це процес, це не відбувається, типу, так. От, тому це цілком адекватно, що психологи, тим паче я молода дівчина, не очікуйте, що, ну, якби очевидно, я розумію, що да, в сорок років це не буде те, що зараз. От, але окей, щось ми про мене багато говоримо.
Тому фіксимо внутрішнє і зовнішнє, зовнішні і внутрішні фактори. Ще хочу поговорити про це неуспіх, знаєте, про це здатися, про те, що я боюся там невдачі і так далі. Оце для вас, хто боїться там невдач, слухайте уважно. У моїй голові не існує невдачі. Поясню, що я маю на увазі. От ви зараз стоїте в точці А, ви хочете в точку Б перейти. Давайте уявимо, що вона десь тут. Точка А, точка Б. І дивіться, ваш шлях може бути тернистим. У когось він простий, у когось менш простий, у когось виникають одні труднощі на шляху, у когось інші. Хтось до, якийсь один досвід переживає, хтось інший. Хоча ми всі можемо йти приблизно до однакових цілей. І треба зрозуміти, що це шлях. От уявіть собі, що ви йдете пішком, не знаю, там, від Києва до Житомира. І от хтось може піти через ліс, хтось через степ, хтось по дорозі, <laughs> ну, типу, по-різному, да? Хтось буде йти по дорозі, його зупинять, не знаю, гаїшники, чи як їх називають правильно зараз, уже не гаї, а якось по-іншому, да? I'm so sorry, я не знаю. <laughs> Справа я не їжджу, в мене немає водійських прав, тому я далека від цього. Але, ну, тобто, зупиняють, да, поліція. Далі там, не знаю, якась аварія стається на шляху, потім ще щось, колесо спускає, а ми ж йдемо пішком. Ну, в общем, <laughs> зрозуміло, тобто виникають якісь проблеми. Хтось іде через ліс, зустрічає якихось звірів. Ну, тобто я зараз метафорично це описую, але для того, щоб ви просто зрозуміли, що я маю на увазі. І, відповідно, у, у всіх е, різний шлях, різні перепони, різні якісь моменти, різні страхи. Хтось іде по дорозі один, хтось іде в лісі, боїться лісу, розумієте? Тобто у всіх різні, різний шлях, різний досвід. Відповідно, не дійти неможливо. Тобто оце те, що люди кажуть, в мене не вийшло, або я оце здався, ну, типу, не вийшло, мене неудача, да, спіткала. Це ви просто туди не дійшли. Зрозумійте, ви не дійшли туди. Це не неудача, ви просто не дійшли. Ви йшли по, по лісу, сіли на пеньок і все, <laughs> як Маша в цій казці, да, Маша і ведмідь. Все, ви просто не дійшли до Житомира. Ну, пам'ятаєте, да, казала з Києва до Житомира? Ви просто туди не дійшли. Те саме з вашою ціллю. Е, треба бути і розуміти, що чим більша, звісно, ціль, ну, якби, чим вона об'ємніша, чим вона якби така не складніша в контексті складності, що її типу складно досягнути, а в плані, що вона комплексна. Е, тим, звісно, вам треба буде більше зусиль прикласти до цього. І, наприклад, уявимо собі, що окей, е, не знаю, там, хтось хоче мільйон підписників на якихось своїх соціальних мережах. Класно, хтось, може, цей мільйон заробив і отримав там за рік, а хтось пахав десять років. І е, ви можете попасти як і в один рік, так і в десять років. Розумієте? Тобто це життя. І воно різне, у всіх шлях різний. І тому важливо для себе усвідомити той факт, що не дійти туди неможливо. Типу, неможливо оце, знаєте, що буде неудача. Не, не існує неудачі. <laughs> Просто ви не дійшли туди. Ви не зробили достатню кількість кроків для того, щоб туди дійти. І да, можливо, саме вам потрібно зробити сто один крок, а іншій людині десять. Чи погано це, чи добре? Це ніяк. <laughs> Це просто ваше життя. І Можна, звісно, тут зараз пофілософствувати, і якби я просто дивлюся на життя, як це сказати, людей по-різному і якось дивлюся на них, знову ж таки, комплексно. І я розумію, що якщо дійсно подивитися на життя різних людей, не буває такого, що от ви дивитесь там, я не знаю, часто, знаєте, як буває це? Я дивлюся на людей, і от там, не знаю, у когось є багато нерухомості, да, від, там, від батьків залишилось чи ще щось, а от, типу, у тебе немає, і в тебе є таке відчуття, типу, що тобі треба працювати, якась несправедливість. Але якщо так подивитися загалом на життя тієї людини, то ми не знаємо її життя, якби, ми не знаємо її там дитинство, ми не знаємо, що їй болить і так далі. І, можливо, те, що в неї ця нерухомість, це якби класно з одного боку, але якщо подивитися так якби загалом, то розумієш, що, можливо, я б і не хотіла жити це життя, <laughs> ну і типу життя цієї людини, розумієте, про що я? Це те саме, як, знаєте, мені дуже подобається, коли в Інстаграмі постять там всякі фотографії relationship, що у них такі класні стосунки, що вони такі просто вони так закохані, вони так люблять один одного. Це просто стосунки на мільйон, а потім виявляється, що там чоловік чи жінка зраджували, що ці стосунки взагалі не такі, як показують. І я ось про це, що коли ви дивитеся і у вас якісь, знаєте, бере, ну, типу, відчуття несправедливості чи якогось жалю, що, боже, чому мені так довго треба до цього йти, а комусь так легко. Ви не знаєте життя тієї людини. І те, що ви бачите, це такий, ну, фасадик, розумієте? Це фасад. Ви навіть не знаєте, що там всередині відбувається. Я вас закликаю ніколи не, знаєте, не мріяти життя іншої людини жити, бо ви не знаєте, що там. Ви можете думати, я хочу стосунки, як у Маші. Може, Машу, те, що ви бачите, що вони щасливі, може там, за, скажімо так, за кулісами, за фасадом відбувається те, що ви б ніколи в житті і не здогадалися, і ви б ніколи не хотіли це мати, бачити <laughs> взагалі в своєму житті. Тому це дуже обережно з цими думками, що я хочу як у когось. Ви маєте хотіти як у себе. І йти і робити своє життя так, як от ви хочете. І м- не дивитися на інших. Тому, повертаючись до цілей, повертаючись до цього успіху, неможливо не дійти. Неможливо не дійти. І ви зараз, якщо ви дивитеся відео, скоріше за все, у вас є якісь цілі, ви маєте відповісти собі на таке питання. А як довго ви готові йти? От чесно, дайте собі питання. Тому що, наприклад, я коли відповідаю на це питання, я собі кажу, що ну скільки прийдеться йти, скільки я й буду йти. Бо я не бачу іншого. Ну, якби, я розумію, що є якесь життя, яке, ну, типу, до якого я дійду. І хоч інколи мені буває тяжко, але я розумію, що в мене немає, типу, іншого <laughs> варіанту. Ну, якби, я його не бачу. Не знаю, це трошки такий, можливо, нездоровий підхід <laughs> до цього. Ну, в плані, окей, я розумію, що це не може бути сто відсотків там із ста, ну, може таке бути, да, що не все вийде так, як я прям хочу, але я розумію, що, ну, типу, приближ, ну, якби, да, майже, щоб так було, я до цього дійду, бо я просто по-іншому не бачу свого життя. І, ну, я собі завжди кажу, що я готова йти, скільки, скільки треба йти. От ви готові йти стільки, скільки треба буде йти? І, іначе, якщо це буде не рік і не два, і може і не три.
Це така правда життя. Тому що е, я часто бачу, що нас, знаєте, трошечки <laughs> вводять в оману всіма цими цілями і так далі. Люди не, не говорять правду. Тому що всі продають свої курси, як там заробляти, як стати успішним. От, будь ласка, пройди курс за ес ем ем на три місяці і далі ти будеш заробляти тисячі доларів, лежачи під пальмою. Це так не працює. От. <laughs> Не працює, так розумієте? Я, наприклад, хочу сказати, що моє перше, якби, навчання — реклама і піар. І мені дуже подобалась реклама, мені дуже подобалася взагалі ця вся, я ще в мене була якби направлення digital, тобто це все, що пов'язано з соціальними мережами. І, звісно, мені це було цікаво, ми це все розбирали. Це дійсно мені подобалося, але я пам'ятаю, що коли почалася війна, значить, я вже закінчую університет, це мені мають видати диплом, я думаю, все, зараз я піду в відкрите плавання, клас, буду робити там свою агенцію, мені хотілося саме це робити. І я, коротше, значить, сижу, я пам'ятаю, що я дивилась рекламу туші, і я дивлюсь і думаю, а якого біса я маю фарбувати вії? Хто це, типу, сказав? Бо у мене вії, ну, типу, світлі, і волосся світле. І я пам'ятаю, що мене це настільки вразило. І я, знаєте, от у мене якесь его трошечки так оторвалось <laughs> від мене в контексті того, що я думаю, стоп. Я, звісно, розумію, що реклама – це не саме така приємна річ, і маркетологи – це все, ну, типу, це люди прошарені, вони знають ваші всі больові точки. Вони знають, як вами керувати, розумієте? І м- коли я це усвідомила, мені стало якось так прикро, що я якби до цього причетна, і якби я збираюся в цьому працювати, тому що я розумію, що реклама і взагалі медіа, <clears throat> весь цей маркетинг, він дуже багато людей покосив в контексті саме психологічного здоров'я. Тому що, знаєте, я помітила, що в мене в кожному відео є якесь слово, яке я постійно повторюю. <laughs> Тому, я не знаю, може це буде моєю фішкою. А, от. Так що не знаю, я завжди жартую про те, що ліміт якогось слова перевищено. Тому я не знаю, рахуйте, яке слово тут уже я перевищила ліміт. <laughs> Ну, буде така моя, не знаю, може потім буду дарувати призи, хто нарахує більше. Правильну відповідь дасть. Отже, так от, я дуже сильно, якби, мене, пам'ятаю, це вразило, і я вирішила, що я не хочу <laughs> займатися рекламою, хоча мені досі це цікаво. Я думаю, що в <clears throat> мене буде якби свій підхід, але, знову ж таки, коли я буду старша, я просто розумію, що для деяких речей тобі треба подорослішати, більше набратися досвіду і бути більш зрілим. І це можливо тільки тоді, коли ти дійсно проживеш <laughs> більше віку. Типу, це неможливо зробити там в двадцять, в двадцять один. Ну і зараз. Я розумію, що є певні моменти, які мені треба надолужити, спробувати зробити для того, щоб, ну, якщо ми говоримо саме про це, реклама. Так от, повертаючись до е, успіху і Досягнення. Так як мені ця тема цікава, звісно, я дивлюся на різні якісь можливості, да, того, як розвиватися і так далі. Взагалі, що, що, що нам пропонує ринок. І часто буває так, що я бачу, наприклад, купіть оце, от ви зможете продавати там за якісь такі чеки, ну, як би, да, за якісь дуже високі суми і так далі. Ти на це все дивишся. І я хочу сказати, що багато людей, які продають це все, тому, будь ласка, будьте уважні, вони не кажуть дійсно правди, тому що, да, буває таке, що дійсно один є кейс успішний, де людина заробила там, не знаю, дуже багато тисяч доларів на цьому, і тепер автор цієї якоїсь методики, він пропонує вам, автор свого продукту пропонує вам. І це те саме стосується тих людей, які говорять, що я зараз за місяць вас навчу, як там, щоб на вас підписалось тисяча плюс підписників і так далі. І люди, розумієте, якби розуміють вашу біль, але не говорять правду. Тисячу підписників, да, ймовірно, можливо набрати. Але коли автор, розумієте, набирав свою десять тисяч підписників там не один рік, зараз говорю, що він вас навчить з нуля зробити тисячу, це звучить дуже смішно. І це, звісно, звучить, ну, це неправдиво, це неправда. Неможливо цього зробити, ну, в контексті, типу, зрозумійте мене правильно, да, це можливо зробити, але є якби більше людей, які, скажімо так, не змогли цього зробити, ніж змогли. Ми можемо розглядати, звісно, варіанти того, що да, є якісь технічні питання, чому це так не вийшло, але я веду до чого. Мало дуже людей, які пропонують ці послуги, дійсно розказують правду. Якщо говорити про тих, хто да, каже, я зараз вас навчу, зробіть нульовий аккаунт, коли вас ніхто не знає, і наберіть тисячу підписників за місяць. Ви хоч раз би, ну, бачили це? Я ні разу не бачила. І особисто мій досвід показує те, що е, ну, от я можу сказати про свій досвід. Мені не вдалося за місяць набрати тисячу підписників. Я розумію, що, можливо, да, якась є технічна сторона, е, яку я там не бач, не бачу, я її е, ну, типу, не розумію, е, тому що в мене немає досвіду, да? Е, але я розумію, що ну, от, от мій кейс. Я не набрала з нуля тисячу підписників за місяць, <laughs> розумієте? Тому для мене це завжди так дивно, ну, якби зробіть. І тоді говоріть людям, бо люди вірять, да? І потім вони думають про те, що в них не вийшло. Тому цей момент, про що я хочу сказати? Що дивіться, нас оця вся, скажімо так, продажна оця тусовка, ну, в контексті, да, заробітку грошей і так далі, нам пропонують якийсь швидкий результат. І ніхто не говорить про те, що в тебе може не вийти одразу. І, скоріше за все, в тебе не вийде. Бо будуть якісь причини на то. Але це не означає, що не вийде. А от коли вийде, ми не знаємо. А може це зайняти й десять років, а може двадцять, а може п'ять, а може рік. Ми не знаємо. Про це ніхто не говорить. І е, оце прикро, тому що коли ти стаєш на цей шлях, я про що і сказала, ну, да, пару хвилин назад, скільки, наскільки ви готові йти довго до цього?
Наскільки довго ви готові йти? Бо всі говорять про якісь швидкі такі результати. Швидкого результату може і не бути. А може бути, але не факт. Бо все-таки досвід, да, людей, які досягли якихось вершин, показує, що дуже великий відсоток тих людей, які довго йшли. Вони довго йшли, і це був не один, не два, не десять років. І дуже маленький відсоток тих, хто дійсно там завірусився, і в них це якось одразу пішло, от, от просто так легко, вони не напрягалися, і в них це так, знаєте, якби випадково от у них вийшло. Ось, тому таких кейсів набагато менше, ніж ті, які дійсно працювали і вони робили це довгий час. Я не хочу вас, якби зараз, знаєте, дезмотивувати якось. Я лише хочу сказати про те, що е, це нормально, що ви можете йти довше, ніж хтось інший. Ви просто маєте зрозуміти, чи готові ви морально до цього, і наскільки психологічно ви до цього готові, тому що я вважаю, що ця складова, вона є дуже важливою. Коли ти йдеш на довгу дистанцію, тобі потрібно бути стійким. Тобі буде потрібно мати цю витривалість. Е, казати собі, що коли в тебе все йде взагалі не туди, куди тобі треба, не куди тобі хочеться, ти маєш сказати собі, ні, я це зроблю. Значить, є якась причина, чому це не виходить. Я буду з цим розбиратися, я буду йти далі, я досягну того, що я хочу. Оце дуже важливо. А багато людей, вони роблять такий, як я кажу, пук в атмосферу, якби, да, вони чуть там напряглись, щось зробили, але цього, ну, частіше всього буває недостатньо. І, да, з'являється ця дезмотивація, коли ти все, ти вже нічого не хочеш робити, і потім ти просто здуваєшся і кажеш, в тебе не вийшло. А у вас не, не вийшло, ви просто не дійшли туди. Ось така, от, такі мої думки. Такі мої думки. І теж повертаючись до всіх цих курсів про те, що я зараз вас навчу заробляти. А, так, там може бути дуже класна інформація, але там є дуже багато різних питань стосовно того, чого це працює чи не працює. Тому що, я ж, як я сказала, всі будуть показувати класні, класні результати. Ось, класні результати, от класні результати, купіть у мене, бо у мене є класні результати. Покажіть, скільки у вас не класних результатів. Про це ніхто не говорить. А повірте мені, некласних результатів набагато більше, ніж класних результатів. Тому що, як я сказала, для того, щоб досягнути певного, певного успіху е, в різних сферах, є дуже багато різних підводних каменів, які, е, про які ви можете не знати. І для цього треба вивчити це все, да? Тобто все-все збагнути. Тому будьте готові до того, що це комплексна робота. Багато різних моментів, які можуть вас, скажімо так, вибивати з колії. І це нормально. Це є частина шляху. Не буває так, що ви упс, і полетіли. Ви можете зараз сказати щось про психологію стосовно того, що психологія не дає швидких результатів, чи у мене є якісь кейси, які негативні. А, звісно, я можу сказати про те, що коли я навчалася, то дійсно якісь роботи мої були незадов... ну, і, типу, вони мене не задовольняли, виключно через те, що не було достатньо досвіду. Це по-перше. А по-друге, я хочу сказати, от уже з досвіду, що часом буває так, коли ти хочеш пропрацювати якусь певну проблему, ти її не пропрацьовуєш. І тут не вина психолога. Хоча, звісно, буває так, що психолог не допрацював, психолог не знав, як правильно зробити і так далі, не мав якихось певних інструментів, розуміння того, як з цією проблемою працювати. Але, знову ж таки, зі свого власного досвіду говорю, що буває так, коли ти для того, щоб пропрацювати якусь проблему, треба зануритися в певну ситуацію, в певний біль. І на цьому моменті людина може просто не піти далі. І виходить так, що ситуація не вирішується. Чисто через те, що для того, щоб її вирішити, вам треба спуститися в, скажімо так, в недрі вашої, вашого життя, вашого досвіду, вашої болі, зіштовхнутися з реальністю, зіштовхнутися з болю, яка у вас є. А це буває інколи складно зробити. Тому інколи не всі готові клієнти йти на ту глибину для того, щоб пропрацювати це питання. І це теж нормально. Але тоді не треба говорити про те, що якби це вина психолога. Тому що тут робота іде двох людей. І, скажімо так, ми не можемо оцінювати до кінця роботу психолога, тому що, ну я вважаю, це моя думка, тому що є е, велика частина роботи, я б сказала, навіть вона більша, залежить від клієнта. Ми з вами працюємо одну годину, окей, максимум дві-три, да, там, може бути і таке. Але от з тою інформацією, яку ви отримали на консультації, ви йдете далі в світ. І чи будете ви її приміняти, чи ні, залежить від вас. А, чи будете ви щось змінювати в своєму житті, залежить від вас. Чи будете ви намагатися вийти, побороти там свої страхи, зробити щось, що вас приведе до того, куди ви хочете, залежить від вас. Це те саме, знаєте, як з вивченням е, якихось мов. Мене завжди дуже дивує, ну, на ринку України є, от коли говорити про англійську, ну, я не знаю, як з іншими мовами, але багато людей, ну, багато вчителів намагаються, ну, реально, я скажу, як є, дупу рвати для того, щоб зробити там на якійсь дошці Міро, квізлети, шмізлети, все якось намагаються, ну, реально плясати танці з бубном на уроках англійської, коли фактично це все, воно, ну, типу, люди створили це для того, щоб заробляти. І я розумію, що, да, ці інструменти, вони хороші, але чи впливає це на вивчення мови? Ні. Знаєте чому? Тому що залежить все від учня. Учень має після закінчення уроку сісти і вивчити слова. Учень має не боятися говорити на уроці, не боятися практикувати десь, можливо, там за кордоном, коли він їде, не боятися взагалі говорити, вчити граматику, робити завдання. Інколи ти сідаєш і ти просто монотонно маєш зробити сто речень. І це не танці з бубном, і це ніякий не Міро, не Квізлет, не пам-парам-пам-пам, розумієте, це все. І коли дуже <laughs> мені подобається, коли да, батьки там дітей говорять про те, що там от ваші уроки не цікаві.
Є складова вивчення, це саме вивчити, типу запам'ятати. І це вже відповідальність людини, яка вчить. Танці з бубном тут не допоможуть, розумієте? Тому ми не можемо оцінювати, ну я говорю, да, моя думка, я не можу оцінювати конкретно, якось до кінця сказати роботу психолога чи певних людей, від яких результат залежить ще й від іншої сторони. Розумієте? Ось так. Щось ми трошечки, да, і про те, і про се, ну це рубрика «Мої думки». Ми тут говоримо про різні теми. Чуть-чуть чайку. Все-таки осіння вже пора, хочеться щось таке. <laughs> Чесно кажучи, в мене завжди, коли осінь, я хочу просто спати. <laughs> Такий якийсь муд. Все, любі. В цілому, напевно, це те, що я все хотіла, все, що я хотіла сказати, це було ось це, поділитися з вами такими думками. І наостанок я вам скажу таку річ. А, не бійтеся ставити свої цілі і будьте готові просто до того, що да, інколи треба йти довше, ніж вам здається. І це нормально. І ще скажу таку річ для тих, хто додивився до кінця. У мене є певна послуга, про яку знають не всі, так як вона і не всім підходить, тому про неї знають не всі, я про неї на, в інстаграмі ніде не розповідала. І ця послуга називається ведення. В чому її відмінність від психологічних консультацій? В тому, що ми разом з вами йдемо від точки А в точку Б. Тобто ми з вами разом, скажімо так, проходимо всі ті етапи, які ви зустрічаєте на шляху, да, до вашої цілі. По-перше, чим це відрізняється? Психологічні консультації – це все-таки більш така разова зустріч, і ми працюємо локально над певною проблемою, над певним запитом. Ведення, скажімо так, ми разом, я скажу метафорично, бо я одразу скажу, що я не буду розповідати все, якщо вас це зацікавить, ви зможете написати мені особисто, дізнатися про це детальніше, бо я сказала, що це не для всіх. І, звісно, ми з вами будемо спілкуватися перед тим, чи дійсно вам ця консуль... ця послуга потрібна і наскільки ви до цього готові. Тому я метафорично розповім, в чому суть цієї, скажімо так, послуги. Уявимо собі, що ви поставили собі ціль дійти до певної точки, і ви не знаєте вашу дорогу. Тобто на вашій дорозі може відбутися будь-що. Давайте так, наче казочка, да? Тобто щось таке магічне. От ви стоїте, і інколи може бути якийсь шторм, інколи перед вами з'являється ліс, через який вам потрібно пройти, інколи якийсь дракон прилітає. І виходить так, що е, я буду вас направляти, я буду вам допомагати це все проходити. А коли ви йдете самостійно цим шляхом, відбувається що? Ви інколи не знаєте, що робити. Ви здаєтесь, ви скажімо так, відчуваєте ті емоції, які вас е, зупиняють для того, щоб дійти, да, до вашої точки, яку ви собі запланували. То от якраз з цією послугою, з веденням, ви проходите цей шлях набагато швидше. І ви як гру долаєте, да? Тобто, <laughs> скажімо так, чіт-код у вас є для того, щоб подолати кожен із цих рівнів, да? Кожен із цих якби левелів. А, ось так. Тому, якщо для вас це цікаво, і ви зацікавлені в тому, щоб не просто витрачати, скажімо так, свій ресурс на те, що, знаєте, от у вас не вийшло щось, ви пішли, все, у вас немає вже мотивації, ви можете закинути діло. З веденням такого не вийде. Тому що якщо ви будете відчувати, що у вас з'явилась мотивація, я буду на зв'язку. І якраз це відрізняється, це зовсім інше від психологічної консультації, ця послуга, вона відрізняється. Тому якщо ви відчули, що да, дійсно ви хочете, вам це цікаво, напишіть мені в Телеграм, посилання буде під відео. Тому ось так, друзі. На цій прекрасній ноті, я думаю, що нам варто завершувати. Я всіх цілую, обіймаю і пам'ятайте, віра в себе, вона важлива. Може, ніхто у вас не вірите, але якщо вірите ви в себе, у вас все точно вийде. Все, любі, до зустрічі в наступних відео.